У 1821 році 30-річний Майкл Фарадей зробив відкриття, яке змінило світ. Вперше електрична енергія перетворилася на механічну енергію руху тіла. Спробуємо з вами відтворити перший електричний двигун у світі. З чого складався двигун Майкла? Перше, що впадає в око, це келих, заповнений ртуттю. Всередині келиха плавав шматок воску, до якого був прикріплений магніт. Ще ми бачимо два мідні дроти, один з яких тримався на штативі зверху. До нижнього кінця була прикріплена голка, яку для кращої плавучості Майкл встромив у корок. Другий дріт занурився у ртуть на стінці келиха. Коли Майкл під'єднав дроти до вольтового стовпа, корок з голкою повільно почав рухатись навколо магніту. Це було диво. Якась сила діяла на дріт і примушувала його обертатися навколо магніту. Спробуємо з вами зробити такий двигун з певними змінами. По-перше, потрібен магніт. Наш магніт набагато сильніший, ніж був у Фарадея, тому не будемо занурювати його у рідину, а просто покладемо під дріт. По-друге, встановимо на магніт пластикову посудину, яка буде грати роль келиха. Звичайно, вона не така красива, але функції свої виконує добре. Тепер закріпимо в смужку фольги так, щоб вона торкалася дна посудини. Якщо фольги немає, можете використати звичайний мідний дріт без ізоляції. Налємо у посудину розчин кухонної солі натрій хлор так, щоб кінець дроту без ізоляції був занурений на сантиметр. Досліди зі ртуттю є небезпечними і викликали потім проблеми у Фарадея наприкінці життя. Залишилося перевірити батарейку і можна підключати. Один полюс підключаємо до фольги, а інший полюс підключимо до верхнього дроту. І як бачимо, наш двигун запрацював. Давайте розберемося, яка ж сила примушує обертатись двигун. Отже, в нас є магніт, північний полюс якого знаходиться зверху. Силові лінії магнітної індукції B виходить з цього полюса і заходить у південний. Я намалював тільки дві лінії, щоб рисунок був прозорим.
Знайдемо напрямок магнітної індукції в точці провідника, яка рухається по колу. Вектор буде спрямований по дотичній до силової лінії в цій точці. Тепер знайдемо напрямок струму. Нехай електрод, що знизу, буде під'єднаний до плюса батарейки, тобто буде анодом. А провідник, що зверху, до мінуса, отже він буде катодом. В розчині солі багато іонів, які будуть переносити заряди між електродами. Ми можемо намалювати напрямок струму від плюса до мінуса. Тоді на провідник зі струмом у магнітному полі діє сила Ампера, напрямок якої знаходимо за правилом лівої руки. Чотири пальці показують напрямок струму, вектор магнітної індукції входить в долонь і великий палець буде показувати на нас. Ця сила буде дотичною до кола і буде надавати прискорення провіднику. Наприкінці хочу продемонструвати вам ще два двигуна, які працюють на тому ж самому принципі. Геній Майкла Фарадея дивує навіть через 200 років. Всього найкращого!